Тепле серце. Притча. Одна жінка скаржилася сусідці на подругу, яка її образила. Сусідка заспокоювала її і вмовляла пробачити подругу. Вибачити? Та як же це? Після того, що вона зробила мені? Адже вона така зла. Ні, зло не можна прощати, сказала жінка. І взагалі, чому я повинна любити людей, які не люблять мене? Чому я повинна робити добро, коли навколо мене всі обманюють, зраджують і роблять пакості? Розповім я тобі одну історію, каже їй сусідка. Жив у світі чоловік, і просив він матінку природу зробити так, щоб ночами було світло, щоб свічок не запалювати, і щоб узимку було тепло, щоб піч не топити. Але матінці природі видніше, що і як має бути, тому не почула вона прохання людини. Розсердився на неї чоловік і вирішив: ах, ти так, ну тоді і я не буду ночами запалювати світло і не світитиму тобі, і взимку піч топити я теж не буду, щоб її теплом не зігрівати тебе. Я навіть двері на вулицю відчинятиму, щоби в будинку тепла не залишилося, тоді подивишся, як тобі буде холодно. Ну і дурень же, перебила жінка розповідь сусідки. Думав, що своїм світлом він світить природі, а своїм теплом гріє її у лютий мороз. Гордовитий дурень. Та це в першу ж чергу треба було йому самому, а вона, матінка, сама про себе подбає. То чому ж ти, запитала сусідка, робиш те саме? Я? Здивувалася жінка. Так, ти. Чому ти гасиш світло свого кохання, коли довкола тебе згущується темрява? І чому ти не запалюєш вогнище свого серця, коли навколо віє холодом людських сердець? Чи не краще, ніж сидіти в темряві і чекати, поки хтось посвітить тобі, самої запалити світло і посвітити собі та іншим? Адже тоді ти сама побачиш шлях, і, можливо, оточуючі побачать його і підуть по ньому разом з тобою, рука об руку. І чим сидіти в холоді і чекати, поки хтось зігріє тебе, чи не краще розпалити вогнище свого серця, а його теплом зігрітися самій і зігріти серця інших людей. І тоді подивишся, від їхніх сердець, що потеплішали, не буде віяти таким холодом.